Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу Україну. Як мене чути, як зв'язок, будь ласка, пишіть. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за всіх наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Благаємо, щоб Господь втрутився і послав на поміч нашим воїнам-захисникам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше, це найбільший дар, який дарований нам Господом. Тож ми просимо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим захисником своїх ангелів, щоб вони їх закривали крильми своїми вдень і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. І щоб всі воїни наші повернулися додому живими і здоровими, з перемогою нашою, якнайшвидше. Ми молимо за всіх людей наших, які під обстрілами ворожими перебувають при фронтових прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Херсон. За всіх, всі міста наші і села по всій Україні. Благаємо, щоб Господь закрив з неба свою могутню правицю і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих. Щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, щоб відвернув лихі катастрофи, відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого українського народу.
Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій перебувають в небезпеці під тиском окупаційної влади, які з нами всім серцем з Україною, які моляться разом з нами, які чекають визволення територій. Благаємо, щоб Господь їх порятував, уберіг і щоб Господь допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території і всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних, за всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, і щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше, живими, здоровими, неушкодженими. Благаємо, поки вони там у неволі, щоб Господь був з ними, щоб Господь їх укріпив Духом Своїм святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і дарував їм визволення, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися і катувати наших людей. Ми чекаємо на них, молимося за них, пам'ятаємо за кожного, віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла якнайшвидше. Ми молимося за всіх людей наших, зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за наших діточок загублених і насильно вивезених, за всіх людей наших загублених, за всіх діток наших, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь допоміг, щоб всі наші люди якнайшвидше були знайдені, повернулися додому живими і здоровими до своїх родин, на нашу рідну землю, щоб Господь допоміг віднайти всіх наших діток і Матір Божа, щоб берегла їх під своїм святим покровом і злих людей, від небезпеки, від усякого зла, від всіх недобрих впливів, і разом зі святим Миколаєм Чудотворцем, щоб допомогла якнайшвидше всіх їх повернути додому живими, неушкодженими.
Молимося за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, за всіх матерів наших. Ми благаємо, щоб Господь благословив їм кожному дочекатися живими і здоровими додому своїх рідних, близьких, щоб Господь укріпив їх в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, втішив їх страждання і біль розлуки. Молимося також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх наших людей, поранених, скалічених, хворих, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, які отримали поранення на полі бою, де б вони не перебували в цей час, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, поранені, контужені, хворі. Ми благаємо, щоб Господь їх зцілив, щоб підняв із ложа немочі і страждань, щоб порятував їхнє життя. Молимось за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь зцілив, порятував, зцілив душі і тіла і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть і біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника.
О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти від нас. Амінь. О, Пресвятая Бо серця Матері, яка до Тебе прибігає, прийми під свою ласкаву опіку синів дочок Твоїх, Служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Ти є непереможна воєвода війську нашому українському, тож благослови його, Матір Божа, на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. І як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників, так і нині благаємо тебе, Матінку Божа. Прийди, допоможи, рятуй нас, ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі на всіх шляхах їхніх, на кожному їх кроці. Зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе, яви силу твою, Матір Божа, знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за нас, Матінко Божа, особливо ж за воїнів наших, до Сина Твого Господа нашого. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля душі наші. Милоси відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого сіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, які загинули від ворожих ракет і дронів, всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом в полоні, вбиті в Оленівці, при взятті в полон, лікарів, рятувальників, священиків, капеланів і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх, вільні й невільні. Даруй їм Царство Небесне.